Отже, ми бачимо, що Збройні сили України звільняють Херсонщину, Харківщину, Донеччину. На вашу думку, як вплинуть і чи вплинуть на лінію фронту спроби Путіна на приєднання окремих регіонів України, які він проголосив російськими?
Ну, це жест відчаю з боку Путіна, тому що він програє війну, всі це бачать, всі це розуміють, розуміє і він, розуміє його оточення, розуміє його армія, розуміє весь світ, що він програє війну. І це от таке істеричне намагання зараз привести ці там якісь абсолютно фейкові маніпуляції з так званим приєднанням, це, власне, намагання якраз таки, ну, не знаю, робити хоч щось в ситуації абсолютно для нього вже програшній, виходу з якої, в принципі, в нього вже і немає. Знаєте, мені здається, що тиран, він тоді, власне, зазнає краху, тоді, власне, починається його кінець, коли всім стає байдуже на те, що він робить, що він говорить, що він заявляє, що він підписує. От сьогодні абсолютне відчуття байдужості. Тобто все, що там робить, говорить чи підписує Путін, та просто байдуже. Це взагалі ні на що вже не впливає. Тобто для нас нічого не змінюється. А українська армія буде звільняти українське, це робить, буде далі це робити. Для світової спільноти, для міжнародного права так само нічого не змінюється. Тобто це такий от, власне, момент, коли взагалі стає байдуже, тому що всі розуміють, що його погрози, його оці всі мантри, вони за ними нічого не стоїть уже по факту. У нього нема реальної сили, він не може зупинити наступ української армії. І якщо там от згадати Путіна там 14-го року, так, коли ну от він там починав війну ще в 14-му році, і тоді в багатьох це викликало якийсь острах, так, був страх, було якесь відчуття невпевненості, відчуття, що от зараз може щось там він зробити. Навіть перед 24 лютого теж і світ так само затамував подих і так далі. А сьогодні це ну, вже нічого не змінює. Тобто це просто стрясання повітря, це намагання, ну таке от історичне намагання гравця, який програв все, що тільки можна, ну от якимось таким історичним тоном, ну якось, не знаю, навіть відволікти власної катастрофічної ситуації. Це навіть блефом назвати складно. Тобто, тому я думаю, що це, власне, вже такий початок кінця. Так, це не значить, що вже завтра там Путіна не буде, чи вже там через тиждень ми звільнимо всі території. Очевидно, що попереду ще багато боїв, багато ну, таких важких днів, важких тижнів, можливо, місяців. Але сьогодні я би не став взагалі звертати особливу увагу на путінську істерику. Я би саме так це назвав. Це істерика. У нього формена істерика. І це просто свідчить, що ми все робимо правильно, і просто треба продовжувати цей тиск, який ми зараз робимо, не зупиняти цей тиск, посилювати цей тиск і йти до перемоги. От і все. Наш шлях простий і зрозумілий. Нам все ясно. А стосовно цих путінських мантр, ну, я думаю, що все менше і менше треба взагалі звертати увагу на це.
Я би так, пане Андрію, уточнив, що йде колективна істерика, тобто це ж колективний Путін. Сьогодні Валентина Матвієнко з театральною радістю оголосила про те, що Рада Федерації підтримала прийняття до складу Росії 4 нових областей, як вони вважають, і каже, що чекають нових сенаторів, підпис Путіна. Давайте подивимося Матвієнко.
Давайте поздравим жителей Донбасса, Херсонской, Запорожской области, вас, уважаемые представители, с этим действительно историческим событием и всех нас. Мы завершили этот этап, и теперь у нас появились новые 4 субъекта федерации. У нас теперь 89 субъектов. Мы ждем от новых территорий сенаторов, с которыми мы будем активно и дружно работать. Коллеги, незамедлительно принятые, одобренные нами законы будут направлены на рассмотрение президенту Российской Федерации. Еще раз вас искренне поздравляем.
У мене от, коли я дивлюся на Валентину Матвієнко, в мене два питання. Перше, як може взагалі людина, народжена в Україні, щось подібне говорити? І друге, чи твереза вона? Ви як думаєте, от в цій ситуації вона відчувала свою відповідальність і чи в адекватному вона стані була?
Ну, я думаю, що, на жаль, історія наша і, на жаль, і сучасність знає багато прикладів, коли люди, народжені в Україні, ставали зрадниками. На жаль, тут нічого нового. Більше того, оці от малороси, які йдуть на службу до Москви, вони ж відчувають весь час цей комплекс. І вони відчувають весь час, що їм треба вислужуватися ще більше, щоб зняти підозри, які будуть постійно навколо них в зв'язку з їх походженням. Тому це такий подвійний, подвійний невроз у них. Але, чесно кажучи, мені не дуже це цікаво розбиратися в цих вже скоріше психіатричних речах. Я лише можу сказати, що якісь у них дуже кислі рожі. От у всіх цих діятелей, там, і от те, що ми зараз бачили, і особливо, коли оцей був абсолютно безсвязний якийсь, ну, Абсолютно, ну, маячливий спіч Путіна перед оцим своїм зборищем так званої, значить, їхньої еліти. От я просто особливо звертав увагу на те, які обличчя в цих осіб, так, наскільки насправді їм не весело всім. Хоча, здавалося б, вони ж це все подають, як там ура, там присоединення, Велика Росія і так далі. Насправді їм всім дуже і дуже невесело. Бо приховати поразки на фронті неможливо. Приховати катастрофічну перспективу, яка маячить перед ними всіма, неможливо. І, власне, ми бачимо такий момент, коли то, ну, от якби істерично намагається показати якусь радість чи впевненість, у них не виходить це взагалі. Тобто морди дуже сумні, якась така безнадьога в очах, відчуття того, що, напевно, кара буде неминуча, таке відчуття краху. І от мені здається, це відчуття, воно так от, ну, дуже-дуже настільки сильне, що його неможливо приховати ніяким телевізійним монтажем, ніякими постановочними кадрами, ніякими там гучними псевдооваціями. Тобто воно просто сочиться від них, воно сочиться, оця невпевненість, оця от розгубленість, я би навіть сказав. Тому я на це дивлюсь більше з точки зору от такого якраз от психологічного моменту. Психологічно вони зараз подали. Вони не знають, що буде далі, вони не знають, що робити. І мені здається, що от сьогодні це стало, ну, настільки явно. Ми пам'ятаємо це от засідання їхнього Совета Безопасности за кілька днів до початку повномасштабної війни, і вже тоді оці всі там ближнє коло Путіна, вони були, ну, м'яко кажучи, з не дуже такими, ну, скажімо, натхненними обличчями. А зараз, ну, це прям просто, ну, виглядає, ну, віє якоюсь такою от духом, якимось похоронним, я би навіть сказав, могильним духом від цього всього віє. І цей от абсолютно вже такий Путін, який намагається знов там когось лякати, робити вигляд, що він приймає якісь рішення, робити вигляд, що він все контролює. От чим більше він намагається це робити, тим менше, власне, впевненості в ньому, тим більше це виглядає штучно. І, власне, так, оце от кінець, це кінець не просто особистісний кінець цих всіх покидьків, а, ну, початок цього кінця, давайте так, а це початок кінця імперії. Вони знищать цю імперію, тобто, ну, ми її знищимо, так? Але вони зробили теж все для цього, щоб ця імперія зникла. От мені здається, що всі їхні рішення останніх, там, ну, як мінімум 8 років, а особливо останніх 7 місяців, вони просто однозначно ведуть до того, що не просто Росія програє цю війну, а вона просто перестане існувати в нинішньому вигляді.
І не останню роль в цьому зіграє масова мобілізація росіян. Міністр Шойгу намагається запевнити всіх, що новомобілізовані проходитимуть військову підготовку під керівництвом офіцерів з бойовим досвідом. Але ми бачимо постійні відеонарізки в інтернеті, як ці новобранці готуються до війни, як вони збираються їхати на фронт. Але перед тим, як поставити вам запитання про цих мобілізованих, яких вже кидають на російсько-український фронт, давайте все-таки побачимо Шойгу. Може, наступного разу ми вже його побачимо на лаві підсудних Міжнародного трибуналу.
В районы боевых действий военнослужащие должны направляться после подготовки и боевого слаживания. Требую от командующих военных округов и Северным флотом в целях скорейшей адаптации новобранцев к боевой обстановке провести с ними дополнительные занятия под руководством офицеров с боевым опытом. Применение указанных подразделений планируют только совместно с теми подразделениями, которые уже участвуют в специальной военной операции.
Началась мобилизация. Привезли в учебки, и народ тупо учит маршировать. Ни автоматов, ничего не одели, не обули. Но там половина с похмелья, они вообще старые, они в зоне риска. И тут скорая должна дежурить. Господи, чудные дела, а что творится-то? Началась мобилизация.
Ой, що твориться то, пане Андрію? Ви на фронті десь з того боку вже бачили цих мобілізованих? Була така можливість їх прийняти в Україні?
Ну, цих от саме останніх, напевно, ні, але взагалі за весь час наш підрозділ «Батальйон Свобода» 4-ї бригади Нацгвардії бачив багато різних, і так звані їхні елітні частини, бачив і вагнерівців цих хвальоних, і кадирівців, бачив і їхніх десант, бачив і, звичайно, оцю от так званих цих мобіків з так званих ДНР, ЛНР. Тобто всяких бачили. І, в принципі, можемо приблизно уявити, що зараз буде, коли приїдуть, ну, вже приїжджають оці от мобіки вже безпосередньо з Росії. Ну, очевидно, що це гарматне м'ясо, очевидно, що це, ну, вкрай немотивований особовий склад, очевидно, що це Люди без військових навичок. А з іншого боку, я завжди кажу, що ніколи не можна недооцінювати ворога. Завжди той, хто недооцінює ворога, програє. От москалі нас недооцінили і програють зараз. Тому недооцінювати не можна. Оці от якби речі, да, ми тут абсолютно нема чого боятися, тобто ми все вже прекрасно розуміємо. Після того, як українська армія перемолола їхні елітні частини, то точно не треба боятися оцю от мобілізовану масу. Але з іншого боку, я би не став займатися шапкозакидальництвом, тому що все одно треба серйозно до цього ставитися, тобто їх ще треба всіх знищувати, їх ще треба всіх там брати в полон, кому пощастить. Тобто це теж робота, і дуже серйозна і складна робота. Тому що, ну, добре, там, навіть якщо вони там, не знаю, кожен десятий, навіть якщо кожен десятий з цих мобілізованих там виживе перші декілька тижнів на фронті, він просто банально захоче жити, він почне вчитися. І, в принципі, може поганий солдат, солдат окупаційної армії, солдат там покидьок, садист, але він теоретично може ним стати. І все одно його треба потім знищити в бою. Тому недооцінювати ніколи не можна, але і, ну, очевидно, що тут переживати з цього приводу теж не треба. Це все, ну, вже знову ж таки конвульсивні дії, тому що, ну, ми ж пригадуємо, ну, власне, чому там Путін не казав війна, казав спеціальна воєнна операція, досі це говорить, так? Чому вони намагалися так все подати спочатку, що, ну, там воює професійна армія, значить, в Україні, а от вам нема за що переживати, от ви просто там сидите перед телевізором, ну, мається на увазі своє населення, просто там пийте пивко, головне там не рот не відкривайте, там на мітинги не ходіть, але від вас, в принципі, нічого не вимагається. І так було там, ну, от перші півроку. А зараз вони кажуть, все, давай вперед, вставай з дивана, от тобі повістка, вперед, іди в окопи. І це, звичайно, ну, радикальна зміна парадигми. Це радикальна зміна того укладу, який Путін вибудовував більше 20 років, коли він намагався, скажімо так, вимагати від населення безініціативності і недієвості. Просто щоб вони ніякої не проявляли активності. А зараз навпаки їм кажуть, а от тепер давайте вперед, все там і так далі. І це на фоні того, що війна програється, і це на фоні того, що величезні втрати, і це неможливо вже ніяк приховати. Навіть їхня пропаганда, вона змушена визнавати якусь очевидність, да, там, що вони можуть називати це як завгодно, там, перегрупування, жест доброї волі, там, і так далі. Але всі прекрасно все розуміють, що це, ну, поразка, втеча, що йдуть величезні втрати і так далі. Це неможливо приховати. А зараз, коли цих втрат стане ще більше, очевидно, з масовим притоком цих мобілізованих на фронт, Ці похоронки будуть розходитися ще рясніше, то ситуація буде ставати ще гірша для них. Я, знову ж таки, я не вірю в те, що там хтось реально в Росії може підняти якусь революцію і так далі. Але те, що там буде таке от величезне глухе незадоволення і страх, тому що, ну, цей страх вже буде, ну, очевидний, да, тому що це очевидна перспектива попасти на фронт і загинути. І це буде, звичайно, впливати на все. Дуже сильно підточувати цей режим, хоча, бачите, вони до останнього намагалися цього уникати, вони намагалися проводити приховану мобілізацію, вони намагалися заманювати через оці там трьохмісячні контракти, вони вже всіх зеків з зон вигребли. Тобто вони намагалися це робити так, щоб це не стосувалося якби масово, да, щоб це якось точково проходило. Але не вийшло, не виходить. І доводилося оголошувати мобілізацію. Причому вони її назвали частковою, але по факту там же ж критеріїв ніяких немає. Тобто теоретично попасти може взагалі будь-хто. І це призводить до того, що, ну, звичайно, там панічні настрої, і це впливає на всю ситуацію.
Пане Андрію, ще одна людина, яка дотепер говорила про те, що є російсько-українська війна, а тепер говорить про те, що ми не приховуємо участь у так званій спеціальній військовій операції. Це самопроголошений президент Білорусі. Він каже про те, що в спину росіянам з території Білорусі ніхто стріляти не буде, але як тільки закінчиться збиральна кампанія в Білорусі, в військкоматах проведуть повну ревізію людей, які стоять на обліках. Словом, давайте почуємо Лукашенка.
Что касается нашего участия в специальной военной операции в Украине, мы участвуем там, мы это не прячем. Но мы никого не убиваем, мы никуда не посылаем своих военных, мы не нарушаем свои обязательства. Наше участие в том, чтобы не допустить распространения этого конфликта на территорию Беларуси, во-первых, а во-вторых, не допустить нанесения удара по Беларуси под прикрытием специальной военной операции со стороны Польши, Литвы и Латвии. Как я говорил, в спину русским стрелять никто не будет с территории Беларуси. Вот наше участие.
Ви бачите, в якій формі він сидить там. Я не знаю, він, мабуть, фельдмаршал або я не знаю, хто там в білоруській армії. От зважаючи на оце от постійне виляння хвостом Лукашенка, все ж таки, оце виляння закінчиться тим, що з території Білорусі все-таки росіяни будуть заходити в Україну. Як думаєте?
Мені дуже от помітно стало, я помітив, як оці сидять дядьки якісь і в погонах там якихось з величезними зірками, і так напружено щось конспектують. От що вони конспектують, мені цікаво, цю от фігню, яку говорить Лукашенко, вони прям сидять, записують, отак не відриваються від блокнотів. Ну, смішно виглядає. Ну, взагалі, що тут скажеш? Лукашенко злочинець, і він буде відповідати за свої злочини, і він, безумовно, є так само одним із учасників цієї агресії проти України. І так він намагається петляти, він буде намагатися петляти, але ну, очевидно, що він уже настільки кров'ю пов'язаний з Путіним, що як тільки відбудеться крах Путіна, я не протримається навіть тиждень. Це буде автоматично означати його крах. І тому, якби, з одного боку, він намагається якось щось кудись петляти, з іншого боку, це вже особливо сенсу немає. І я думаю, що нам треба, звичайно, бути, ну, розраховувати, прораховувати всі варіанти. Тобто, звичайно, я скажу одразу, я не дуже вірю в те, що Путіну зараз навіть в таких умовах вдасться втягнути безпосередньо білоруську армію в безпосередньо, скажімо, операцію проти України. Тому що якщо вони цього не змогли зробити ще на початку самому повномасштабної війни, то зараз на фоні поразок і всього іншого це зробити буде значно складніше, але, звичайно, повністю такий варіант виключати не можна. І оці всі інформації про те, що знов там в Білорусі готується якісь там інфраструктура для прийому там оцих російських мобілізованих, звичайно, ми це все маємо контролювати, ми це все маємо прораховувати. В будь-якому разі, я не бачу тут, знову ж таки, якоїсь стратегічної проблеми, тому що, знову ж таки, білоруська армія ніколи не мала ніякого військово-воєнного досвіду. Білоруська армія буде ще менш мотивована, на порядок ще менш мотивована, ніж навіть московицька армія, яка теж не відрізняється великою мотивацією. І я думаю, що, ну, скажімо так, нічого серйозного в цьому плані, якоїсь суперсерйозної небезпеки немає. Але, звичайно, треба цей момент враховувати. І, ну, але в будь-якому разі Лукашенко, він буде покараний, і його доля, вона вже очевидна.